Пане Олеже, давайте почнемо, звичайно, з повідомлень про Бахмут. Ця ось е, скрін чи карта від пані Маляр викликала чимало до себе запитань. Вона сказала, що так просто відмітили найгарячішу точку, де тривають бої. Що у нас відбувається на Бахмуті?
Ну, ну, на, дивіться, ми почали рух на декількох напрямках оперативних, на Бах, в тому числі і на Бахмутському напрямку. Є ще Запорізький напрямок. А, ну, я не сказав, що це масштабний контр, контрнаступ. Скоріш за все, це схоже на розвідку боєм. І а, в зв'язку з тим, що ми, ми почали на тих ділянках, які добре розвідані, і е, стійкість оборони противника там не найліпша. І що призвело до того, що ми маємо успіх. Навколо Бахмуту на півночі, північна, північна частина над Бахмутом, вона опинилася більш слабкою, і тому ми там почали просуватися.
Пане Олеже, ми ж розуміємо, що там, ну, начебто, да, і за нашими офіційними джерелами відбувається процес ротації. Вагнерівці виходять, заходять е, класичні російські війська. У нас є можливість чи варіант оточити це місце, бо це здається, ну, якимось вдалим моментом навіть для нас, простих цивільних.
Ну, скажу так, вагнерівці вийшли, от, до речі, в цьому і е, проявився, ну, везіння, я би так сказав, Пригожина. Він все ж таки правдами-неправдами, але вивів свої залишки з того, що у нього, що, що було під його командуванням. Там, є, як наші військові доповідають, там є, е, залишили ще окремі е, підрозділи, але незначна кількість вагнерівців. Але на сьогоднішній день в Бахмуті знаходяться частини двох повітряно-десантних дивізій Російської Федерації і дві окремих бригади повітряно-десантних військ Російської Федерації. Плюс там знаходяться підрозділи, частини підрозділи першого армійського корпусу восьмої польової армії. Це так звані ополченці е, ДНРівські. От. Так що якщо у нам вдасться оточити це місто, це буде шалений успіх.
Угу. І ми на контролюючих висотах артилерію їм розкажемо, як їм далі себе поводити на нашій землі, так?
Ну, ми вже розказуємо. Справа в тому, що особливо на півдні від Бахмуту всі панівні висоти знаходяться у нас. І наша артилерія з цих панівних висот сьогодні, ну, південну частину Бахмуту то точно прострілює, і будь-яке скопичення особового складу або поява техніки на вулицях Бахмуту одразу викликає вогонь нашої артилерії.
Пане Олеже, поділіться, будь ласка, своїм баченням цього моменту, що якщо російська армія зараз втратить Бахмут, ну це ж, які це наслідки будуть у них там? Це ж, ми так розуміємо, і Пригожин рота відкриє ще ширше.
Ну, Пригожин і зараз рота відкриває, там у них дійшло вже до сутички, до стрілянини між Міністерством оборони і вагнерівцями, от, що дуже добре для нас, з одного боку. А з іншого боку, скажу так, Бахмут знов-таки грає більше політичну роль, ніж військову. І його оборона, оборона була політичною завдачею, і ми довели, що ми можемо його відстояти. Не, не змогли вони повністю захопити Бахмут. А, з, а його звільнення, а ще й шляхом оточення російських військ в Бахмуті, буде, буде шаленою політичною перемогою з боку, з нашого боку. І для російської армії це буде, ну, я би сказав так, моральна, моральна поразка. Не стільки фізична, скільки моральна поразка. Вони особовий склад не рахують, але як же так, Артемовськ, який вони там освобождали стільки, стільки місяців, і ось і за менший термін може опинитися в руках Збройних сил України.
Ну так, якщо вони там в котлі вони ще запиняться, то це буде точно удар максимального рівня.
Або, або, знов, або знову їм треба робити, приймати важкі рішення, як казав колись Суровікін, і, роби, і робити жести доброї волі.
Пане Олеже, давайте поговоримо про повідомлення, які з'являються в західній пресі. Нібито у нас там серйозна е, сітка агентурна на території Р Ф класичної, і там от вони, ці люди, виготовляють дрони або, можливо, десь їх отримують. Наскільки ми можемо бути серйозно інтегровані своїми професіоналами чи тими, хто нас підтримує, от в російську державу і в суспільство? Чи здатні, ну, Україна на таке?
Думаю, що цілком здатна знайти, знайти певну кількість людей, які готові сьогодні допомагати, не просто співчувають Україні, а готові допомагати. А якщо їх ще мотивувати, то цілком ймовірно, що дійсно існує агентурна агентура на, наша на території Російської Федерації. Причому ця агентура може бути різних рівнів, від пересічних громадян до, до чиновників, ну, різного рівня.
Пане Олеже, а стосовно е, оцієї, ну, якщо говорити про атаку на е, флагшток на Кремлі, <laughs> то е, от зараз про цей випадок пишуть е, е, іноземні ЗМІ, що це можуть запустити справді з території Росії. А оцей масований більш-менш е, дроновий удар по Московію, під Московію, е, це так само може бути, що це запускали з території. Просто не до кінця зрозуміло, де простіше у нас запустити цей дрон, чи справді десь на машинах виїздити в ліси в Росії, там якось це все запускати. Я, чесно кажучи, не дуже це собі уявляю.
А чому? Тентований, тентований грузовичок, невеличка вантажівка. В Російській Федерації великі відстані, багато територій, але дуже мало народу. Так що там щільність населення не така вже і висока. Справа в тому, що ця масована атака дронів, до речі, існує навіть версія, що це робила Ф С Б. От, що вони теж були зацікавлені. Але ну, тут можна припуститися, що були запуски не всіх, можливо, але деякі дрони, дрони могли запускати з території, там, там кажуть, що з території Московської області. От. А деякі дрони дійсно могли прилетіти і з нашої території. Хоча ми досі офіційно не підтвердили, що ми, ми взагалі атакували е, Москву чи там якісь інші міста Російської Федерації.
Можливо, ми скоро дізнаємося, що це робив або Легіон Свобода Росії, або Ер Де Ка. Ви в процесі. Пане Олеже, хочеться ще почути вашу думку стосовно того, от з перебігом оцих всіх наших фронтових подій, чи буде якось це впливати на появу більш радикальних росіян у себе там, які готові боротися з путінським режимом, ну чи то нас підтримуючи агентурно, а чи можливо і вступати справді в ці ось угрупування російські, Ер Де Ка чи е, Легіон Свобода Росії.
Так.
Як ви собі це бачите процес?
Я бачу процес того, що легіон може розростися, і корпус добровольчий може розростися дуже сильно і дуже швидко. Справа у тому, що коли люди бачать, що є якась організація, яка може надати захист і може надати зброю для боротьби, то, повірте, кількість, кількість бажаючих може, може різко зрости. Так що я цілком допускаю, що е, добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії, вони можуть ну, суттєво збільшити свою чисельність. А в майбутньому, я навіть вискажу, висловлю таке припущення, що це може перерости в якийсь і політичний проект.
Угу. А тих, що нас можуть просто підтримати, а в них там не вступати, отаких ось людей, які здатні запускати дрони або спускати поїзди з їхніх рельсів.
Ну, я скажу так, що ем, спротив навіть в одиночному сенсі цілком може бути. Хоча е, один в полі не воїн, ми це знаємо, і все одно якісь, е, е, ну, якісь невеличкі організації, невеличкі групки е, все одно будуть, е, щоб хтось комусь допоміг, але цілком можливо. І, до речі, вони можуть навіть не стільки допомагати нам, скільки таким чином боротися з існуючою владою. Це називається італійська забастовка, да, саботаж по-іншому. От згадайте, що робили білоруси в перші місяці війни, коли у них був справжній саботаж на, транс, на транспорті, як на залізничному, так і на автомобільному, і на іншому. Так, були потім, ну там же ж, бачите, там репресії, потім пройшла ціла, ціла хвиля. Лукашенко намагався там вичистити це все. А тут, якщо вони ще побачать якусь опозиційну силу, яка здатна протистояти силовим структурам, таким як, як Росгвардія, то я скажу так, що рух може так різко поширитися на, на, і на всю європейську частину Росії.
Пане Олеже, вдячні вам за ваше бачення і за ці подробиці цих важливих процесів, що нам розповіли.
Будь ласка.
Олег Жданов, військовий експерт, долучався до нашого ефіру. Ще раз вам дякуємо.